Україна. Світла пам'ять. Царство небесне. Боже, які орли, які красені всі. Ой-ой-ой-ой-ой. Іду. Іду, іду, іду. І тут, бачите, все плиточкою так виложили. Все так акуратно зроблено. На совість. Іду. Ой! Ой, Боже, хочеться до кожного підійти. Це треба спеціально під'їжджати. Кажу, хочеться до кожного підійти. Це треба спеціально так виділити час, щоб підійти до хлопців. Ой-ой-ой-ой-ой. Все жовто-блакитне.